Вітаю! Цього вівторка після триденної виснажливої гри «Гурби-Антонівці» сумська частина учасників повернулася до рідного міста. Сьогодні ми поговоримо з гостями студії про результати цієї гри та роль патріотичного виховання в цілому. Будемо говорити з нашими гостями: Мирослав Ольшанський, координатор сумської команди у грі «Гурби-Антонівці», Олеся Горяйнова, голова секретаріату Сумського осередку Молодіжного націоналістичного конгресу, і Олександр Бойко, досвідчений гравець і відтепер вже суддя гри «Гурби-Антонівці». Вітаю вас у студії.
Вітаю вас.
Власне, в першу чергу хотілося б пояснити нашим телеглядачам, що таке гра «Гурби-Антонівці», оскільки небагато про неї чули. От, якщо можна, сформулюйте максимально лаконічно, після чого ми переглянемо ролик, який, можливо, підтвердить ці слова або якимось чином більш детальніше роз'яснить суть гри.
Ну, взагалі всім відомий старшого покоління людям формат зарниці. Тобто там частина цього саме формату взята і розвинена додатковими правилами і саме часовими рамками. Таким чином, ця гра вона представляє собою змагання, коли дві команди на немаленькій ділянці лісу розвивають свої тактичні якісь задумки, намагаються одна одну перемогти за рахунок розвідувальної іграшкової діяльності, якихось прочісувальних операцій, а також, звичайно, і так умовно бойових. Тобто дві команди мають знайти свої штаби, мають уникати переслідування одна одної і також знищувати в лапках гравців зривом нарукавної пов'язки. Це відбувається 60 годин на 25 квадратних кілометрах лісу. На тому лісі, де переважно сосновий молодняк, він уже навесні дуже густий, ховатися легко, знайти важко і бути ефективним в цій грі – це велика і непроста задача.
Ну, перед тим, як ми продовжимо дискусію, пропонуємо все-таки переглянути ролик, можливо, у вас буде що додати.
Це був останній бій цієї гри біля табору суддів. Бій відбувався в останній хвилині відведеного для гри часу. Був надзвичайно інтенсивний, один із самих запекліших, але натомість один із самих чесніших по умовам виконання правил гри. В цьому бої, впевнено, перемогла команда червоних. І після цієї гри її перевага була підтверджена вже цим останнім теж боєм.
Бій ми вже йшли впевнені в собі. До того ми один бій програли, два бої виграли. І ми розуміли, що ми повинні виграти і останній бій. Ми розраховували його виграти швидко, так як це були останні хвилини гри. Ми вирішили не перетягувати гравців з однієї в іншу команду, це може в інших роликах буде показано, а просто, от як то зараз показується, насипатись. Але це вже показуються <laughs> дружні обійми, які були після кінця гри.
Так, це вже фінал гри. І відповідно.
Ну, це нове, насправді, цього року ці обнімашки, тому що, ну, вирішили, що потрібно якось наочніше єднати гравців гри, тому що все рівно якісь недомовки залишаються після кінця, якісь агресія якась, можливо, якісь образи.
Ну, взагалі сама атмосфера кінця поєдинка, кінця гри була дуже позитивна і дуже об'єднавча, дуже братерська.
Отож, тривало все 60 годин, як вже прозвучало в нашій студії. От скільки учасників брало участь цього року в грі?
Цього року зареєструвалось понад 600 людей, відібрали трошки більше 400, приїхала на гру близько 380. Загалом поділили на дві команди і виділили чоту диверсантів з 30 людей.
Угу. А скільки в минулі роки приїжджало? Чи збільшилась, чи зменшилась кількість учасників?
Трошки менше приїжджали. Ну, насправді, минулого року були курені жовті, червоні, десь приблизно 150 на 150, так? І диверсанти так само незмінна кількість 30 була.
Угу. А хто ці учасники взагалі? Студенти, молодь, дорослі люди, школярі, можливо.
Ну, тут вік дуже різний. Насправді там більшість людей – це громадсько активні люди, як шкільного віку, так і студентського, так і вже працюючі. Тобто є і школярі, які, до речі, не перший рік вже їздять, в тому числі в нашій команді. Є вже люди, які самодостатні, працюючі, які реалізували себе, але продовжують грати в цю гру, яку вони спробували ще будучи в молодому віці, і допомагають молоді більше розвиватися як, ну, тактично в цій грі.
А як об'єднувалися в команди за якимись територіальними ознаками чи навпаки перемішувалися?
Перемішувались навпаки команди, і навіть всередині команди люди перемішувались залежно, по областям. Взагалі, сам розподіл на дві команди відбувався. Там, у нас в команді грали львів'яни, харків'яни, сумчани. Ну, це три основних делегації. В тій команді грали тернополяни, кияни і люди з Житомира та Чернівців. Це Івано-Франківськ, ну, це основні делегації, а також малочисельні делегації, там по 3-5 людей з майже з усіх областей України.
Івано-Франківськ також.
Це була принципова позиція, щоб не було там схід-захід ніякого такого розподілу, чи це абсолютно випадково якось розподілялося?
Це було принципово поділено, особливо, ну, це взагалі завжди таке було фактично. Ну, тобто там до якогось періоду були ще, я так розумію, якось альянсу, скажімо так, східних областей проти заходу, а потім зрозуміло, що це якби, ну, неправильно, в принципі.
І в цьому році ще більше.
А в цьому році це, ну, якби ще й актуальність підвищена цього, ну, саме такого розподілу. І цього року також з нового у нас в курені, наприклад, ну, от в нас в основному, тобто, були Суми і Львів, нас всіх перемішали і розподілили рівномірно. Тобто не було такого, що от є частина сумська, є частина львівська. Тобто люди мали можливість зіспілкуватися там з людей з інших, з людьми з інших регіонів і якось налагодити контакти.
Леся, дівчата деруться? Що роблять? Яка їхня роль у грі?
Дівчата роблять все, що роблять хлопці в грі, насправді. І цього року в нас навіть був такий маленький загончик спецназу, скажімо так, і от вперше я була дуже рада і щаслива, що туди взяли дівчину. Так.
Зрозуміло. А на місці, до речі, місце також відносно таки символічне, я так знаю, можливо, хтось із вас прокоментує, де це проводилося і чому саме там.
Ну, ці ліси – це місце найбільшого бою загонів УПА із військами НКВС. Тобто історично боїв наймасштабних було не так-то багато, тому що після цього вже бою перейшли до тактики дії малих груп, яка виявляється як партизанська ефективніша, звісно. А тоді зійшлося в цих лісах біля урочища Гурби, села Антонівці, 5 тисяч упівців і 35 тисяч військ НКВС. З боку військ НКВС були задіяні літаки, більше для розвідки, звичайно, танки, легкі танки, артилерія і також бронепотяг. Частина упівців була, це недавно зовсім змобілізовані хлопці і дівчата. І також там була частина людей місцевих, які просто були, умовно кажучи, біженцями, ховалися від НКВДистів. І отакі от з'єднання 5 днів, маневруючи, приймало бої в тих лісах, завдавши суттєвої шкоди НКВДистам, і врешті понісши деякі втрати, але вирвалося з оточення. І вже розсіялися по території того регіону. І перейшли потім уже після нарад до тактики малих груп. От, тобто було, звісно, дуже непросто тоді людям, оскільки зв'язок, ми дуже цінуємо наші сучасні засоби навігації, а в ті часи, уявіть собі, величезна територія лісу, на якій кілька куренів діють, і все відбувалося за допомогою зв'язкових. І змогли координувати дії, змогли без особливих втрат значних вийти з того лісу.
І ця гра продовжується лише на цій території, да? Вже скільки років, до речі, вона там відбувається?
Це 13-та гра.
Угу.
На тому місці є і штаб УПА, і реконструйовані криївки, І також там є могили бійців УПА. Тобто місце дуже і дуже символічне. Меморіальна частина теж.
А от питання до кожного безпосередньо. Що для вас безпосередньо ця гра? Чому ви займаєтеся нею? Хтось організовує, хтось бере участь, хтось уже там з точки зору експертної таку бере участь. От якщо можна, з Мирослава почнемо.
Ну, для мене ця гра – це можливість зібрати людей, розширити коло своїх знайомих, чомусь вже навчити людей, чомусь навчитися у цих же людей, не дивлячись на те, що й нових людей. Ну, знову ж таки, найголовніше – це розширити патріотичне середовище міста Суми.
Леся?
Ну, Гурби Антонівці як така незмінна частина нашої організації, Молодіжний націоналістичний конгрес, вона кожного року залучає все нових і нових людей до нашої діяльності, до нашої ідеології, власне. І, ну, я, в принципі, для мене це от має саме такий сенс. Тобто я бачу Гурби як збори людей, які могли б потенційно там поповнити наші ряди колись, коли ми вже відійдемо <clears throat> від діяльності організації.
Ну, насправді ця гра, вона дійсно дуже об'єднує. Тобто ми маємо друзяки зі Львова, із Києва, із Житомира, із усіх куточків. І це більшість людей дійсно активна, ефективна в своїй якійсь діяльності громадській, також соціальній. От. Взагалі сама гра – це можливість, звичайно, себе випробувати, підняти на якийсь рівень свою наполегливість, свою зібраність, командну роботу в таких незвичних ситуаціях, тому що там насправді моделюється небезпека умовно. І хоча вона, ну, не до кінця справжня, але по своїй, скажімо так, актуальності на той момент вона досить таки справжня. Тобто мається на увазі, що загрози слід очікувати з будь-який час, з будь-якого боку. І треба бути постійно мобілізованим. Це дозволяє, скажімо так, не тільки загострювати свої якісь розуміння цих ситуацій, але також і в намаганні управляти цією ситуацією людина шукає якісь шляхи, вона здобуває якийсь досвід, і це дає потім можливість бути ефективнішими в інших ситуаціях, що й показав, до речі, Майдан, тому що випускники гри Гурби-Антонівці, вони були дуже зібрані і дуже ефективні саме і в подіях Майдану теж.
А от ти говориш, що люди там відкриваються та розвиваються і так далі. Є люди, які навпаки, можливо, приїхали, можливо, не зовсім підготовлені, і чи є люди, які розчаровуються або бояться чогось, потім вже не повертаються в гру. Я так розумію, це, можливо, там якась меншість, або чи взагалі вони відсутні, як люди реагують?
Ну, насправді в таких подібних ситуаціях частина людей гіпотетично, можливо, дійсно не повністю розуміючи формат гри, Свої побажання там не виправдали, очікування. От, але це відноситься до тих, які не зрозуміли формат гри, не зрозуміли, куди вони точно їдуть. Плюс, на превеликий жаль, люди іноді, слабкі люди виправдовують свою нікчемність якимись зовнішніми факторами. Тобто та людина, яка чітко собі уявляла, що буде складно, чітко собі уявляла, що це не проста прогулянка лісом, такі люди, звичайно, що від гри багато чого взяли і з задоволенням чекають наступних повторень цих баталій.
А ти безпосередньо, Мирослав, відбором, да, займався, я так розумію? Як ви їх відбираєте? Це ж текстове, чи ви співбесіди проводите? Як можна через інтернет от зрозуміти, що людина готова?
Ні, ну насправді в кожному регіоні є людина, яка займається набором людей. Ну, от ми безпосередньо, ніхто з людей, яких ми вперше бачили, ніхто не поїхав без спілкування з нами, без пояснення, що там буде, як там буде. Навіть відсотків 90 людей пройшли тренування і спробували, як там буде, ну, як їх будуть там мучать в грязі. У нас замість грязі був сніг і дощ на перших тренуваннях. Всім ми пояснювали, що буде складно, що будемо мало спати, багато, багато доведеться працювати і так далі, і тому подібне. Тобто один з найважливіших елементів підготовки не просто зібрати людей, а донести формат заходу, і щоб люди зрозуміли формат, і щоб люди підготувалися відповідно до цього формату.
Сумчани всі виправдали очікування.
Да.
А їхні очікування були виправдані?
Ну, сумчани після минулої, особливо хто поїхав другий раз після минулорічної поразки, приїхали дуже щасливі з перемогою, яка далась не дуже важко, ну, просто планомірно, гра закінчилась нашою перемогою, як то кажуть. Сумчани приїхали більшість задоволені, і дуже багато хто хоче їхати наступного року.
Ну, момент в чому, що насправді більшість тих, хто поїхав на Гурби цього року від Сум, це друзі, друзі друзів, знайомі друзів.
Ти хотів що додати?
І тобто це таке от вже таке середовище не випадково набраних людей, розумієте?
Скоро діти друзів приїхали.
І дійсно, що ми вже маємо певний досвід, і що в Мирослава, що в мене розвинена інтуїція, бачачи людину і мінімально з нею спілкуючись, ми можемо вже приблизно уявити, що від неї можна очікувати і чи її очікування від гри виправдаються. Тобто треба робити лише історію успіху. Ми намагаємося йти лише таким шляхом. Пропонуємо ту гру, яка була б цікава, і відповідно шукаємо людей, які зацікавлені в цій саме грі. Намагаємося стикувати точно очікування із пропозицією.
Ну, учасники, до речі, писали, що там близько 4 діб фактично було без сну, тому що ще дорога, доки туди-сюди добиралися. От, і мова йде про те, що ви ж не можете там 4 дні тренування проводити, наскільки там на виснажливість, так би мовити. От, наскільки реально, як підтримується взагалі оцей стимул, як можна там 3 доби в такому активному режимі? Чи всі витримуються? Чи все-таки є можливість там для сну, небезпечного, можливо, якогось сну такого?
Ну, можливості є завжди для тих, хто їх шукає, в принципі. Ну, тобто, тренування, вони мали на меті от навчити саме людей Реагувати на цю, там, можливо, навіть агресію, там, на якісь от такі миттєві небезпеки. Тобто, звісно, що їх не можна було підготувати до того, що вони будуть 4 дні в лісі, 4 дні там без можливості нормально там помитись, буквально там поїсти, можливо, коли їм хочеться цього, поспати, коли їм цього хочеться. Але ну, переважна більшість людей це витримує, тому що вони розуміють, що це от на даний момент це є пріоритетним. Тобто навіть ті самі дівчата, от вони розуміють, що так, я там хочу їсти, я хочу спати, там, в мене щось болить, але от я маю витримати, там, так, от гра закінчиться, тоді в мене все це буде. Є люди, звісно, які цього не витримують, відповідно. Тобто навіть на моїй першій грі ну, був дощ, здається, ну, довго він доволі таки йшов, він вночі йшов. І через це вийшло з протилежної команди декілька учасників, ну, тобто такого вже зрілого віку. Нам тоді з дівчатами було, ну, може навіть десятків, нам тоді з дівчатами було по 17 років, і ми отак от з собою якби, ну, може навіть трішки пишались, тому що отак от люди не можуть себе тримати в руках деякі, але більшість може зібратись, ну, от, зібрати всю свою силу волі і відповідно.
Кілька десятків учасників. Ну, насправді талант командування, так би мовити, талант курінних і взагалі офіцерів на цій грі не тільки в тому, щоб правильно реалізувати тактику гри, але також в тому, щоб максимально подбати про своїх людей, дати можливість їм відпочити з того всього інтенсивного якогось цього всього перебігу, знайти саме можливість і спонукати людей відпочити, спонукати людей подбати про себе в плані просушки взуття, в плані приготування їжі, навіть коли людина, ну, хоче за відсутності свого досвіду якось на щось інше виділити свій час. Чітко треба розпланувати можливі оці ось вікна для відпочинку і приготування їжі, просушки, і дійсно спонукати людей робити саме це.
У нас також ще є ролик, можливо, ви також прокоментуєте з приводу того умов, в яких перебувають учасники всі 3 дні цієї гри.
Примусок.
Це тимчасові якісь такі розміщення, чи це постійна така база гравців?
Привіт, хлопці, смачного вам.
Ні, такі табори переміщуються, як правило, в залежності від потреби займати ту чи іншу позицію.
Ночувати буде вітер. Йо. Смачна мівінка?
Тобто заночували, зробили укриття від дощу.
В такій умові, напевно, вона найкраща.
Переходи, курінь, все це зібралося за 5 хвилин і перейшли. Насправді дощ був тільки один день, але очікування дощу було і більше. Тому основний табір захований, він мав такі от укриття довший період, ніж був саме сам дощ.
А ви, хлопці?
І ще, ну, в результаті ми оці всі клейонки, інші штуки, там спальники, які сушились, використали для маскування свого прапора.
Перший раз тут? Враження. В двох словах. <laughs>
Продовжуй, будь ласка, думку, відео закінчилось.
В останню ніч ми принесли прапор в свій речовий табір, але не з ну, якби у нас був азарт більше не з метою його там захищати фізично, а з метою, щоб його там просто не звернули на нього увагу. Ми зробили декілька відволікаючих маневрів протягом дороги, поки несли туди. Принесли, дуже компактно поставили намети, тобто штаб це повинно стояти три намети, і біля них повинен стояти прапор. Дуже компактно поставили намети, обережно об дерево обперли прапор, прикрили їх, порозвішували по всьому табору клійонки, спальники, речі, начебто вони сушаться. І таким чином, по суті, і замаскували прапор, <laughs> тобто під речі, які сушаться. І його навіть не помітили.
А були посягання були на ваш прапор?
Підходили менше, ніж за 10... У нас під ранок уже на світанку атакували диверсанти. Вони підійшли метрів за 10-15 до наметів і навіть їх не помітили.
Ну, саме в тій ситуації Мирослав дуже професійно закинув команді противника думку про те, що наш прапор в певному місці знаходиться на болотах, і вони свою тактику на той момент саме переорієнтували на увагу до саме частини тої терену, а прапор був у них саме.
Крім вдосконалення тактики, що ще не передбачувано, може, траплялося в цьому році? Як взагалі змінилося з минулих років от, ставлення учасників до гри і так далі? Тому що події в країні, мабуть, все-таки сприяють, в якусь сторону змінюють ставлення учасників.
Ну, насправді ця гра, вона присвячена Володимиру Гарматію, це випускник гри Гурби-Антонівці, який загинув на Сході. І, звичайно, що ми, зібравшись на цю гру вже трошки з іншим відношенням до ситуації в державі, ну, приїхали. Тому що всі розуміють, що те, що відбувається там от, з нашими товаришами, які там зараз боронять незалежність, може завтра вже ми будемо потрібні там. Відповідно, ми на цій грі намагаємося і зав'язати побільше контактів, і реалізувати себе як, ну, в цій грі саме як якась ефективна бойова одиниця. Це відчувалося насправді. Ну і також намагаємося вже якісь прийоми в комунікації, прийоми в розвитку тактики вже переймати саме з досвіду цьогорічної військової кампанії на Сході.
Зрозуміло. А вас не звинувачують взагалі от в якомусь такому, знаєте, розпалюванні ворожнечі серед молоді? От все-таки настрій такий бойовий, там видно, що хлопці там на деяких роликах там поведінка абсолютно така непритаманна, скажімо, буденності, і такого в місті рідко зустрінеш, хоча часом таке і трапляється. От, чи не звинувачують якісь там організації, люди безпосередньо от в таких В такому відношенні до цієї гри.
Ну, насправді, це вперше чую взагалі думку в цьому руслі. В основному майже всі учасники гри з обох куренів, ну, тобто, як от є, наприклад, якийсь набір людей там з Тернополя, які там часто їздять, або там беруть своїх знайомих, або набирають людей, відповідно. Є там якась групка людей у Львові, у Сумах, там, у Києві, у Житомирі тому самому. Тобто, ну, це фактично обличчя там, ну, змінюється, але не дуже, або не дуже кардинально, або там взагалі не змінюється. Тобто от з року в рік їздить там якась певна кількість людей, які готові боротися, проти кого б їм не сказали фактично.
А я уточню ще питання.
Тобто,
Зі сторони вас не звинувачують, не гравці безпосередньо, там, скажімо, ну, можливо, батьки, можливо, там люди з іншими баченнями. Не було, да, таких меседжів?
ну, там просто суть гри взагалі не в цьому, а просто в от здоровому дусі суперництва. Тобто ми їдемо туди не боротися навіть, а ну, от, як на якісь змагання.
Ну, ворожнеча не залишається, от обнімашок достатньо для того, щоб зняти такий стрес.
Тобто, ні. Ні, ну буває потім. Буває потім просто там зі Львовом зустрічаєшся, вони кажуть, а, пам'ятаєш, минулого року ти з мене пов'язку там якось неакуратно зняла. Ну це ж просто, ну, такі моменти товариські, ну.
Ну, насправді, ті люди, які не мають відношення до гри, вони, ну, це рідні чи близькі, чи знайомі, звичайно, може, з острахом дивляться на ці кадри. Але насправді, після того, як послухали своїх близьких, які розповідають чуть не по півдоби про те, як це було класно, як це було для них вражаюче, і коли вони бачать, що насправді кілька днів можуть загартувати молоду людину більше, ніж там якісь дуже специфічні прийоми батьків, то вони цінують, звісно, це. От. А плюс готовність молоді до того, щоб не пасувати перед небезпекою, воно тим більше цінне потім в житті. Пройшовши такий певний цикл виховних моментів, ігри, там, табори чи так далі, потім нерідко, ну, батьки просто дякують дійсно нам за те, що який внесок ми зробили в розвиток їхньої дитини.
І навіть не шкодують, що в травневі свята відпустили замість <laughs> посадки картоплі.
Замість картоплі.
Да, картопля – це єдине, мабуть, скажімо так, ну, якась певна перешкода.
Перешкода.
Ті, хто вже давно їздимо, ми дуже часто жартуємо, що садимо картоплю ми на гурбах, а копаємо в Карпатах. <laughs> Ми просто їздимо в травні на Гурби, а в серпні в Карпати.
Класна тактика. Зрозуміло. Ну, взагалі всі здорові, живі повернулися, тому що ми тут в Сумах навіть з такою, здавалось би, не дуже важкою погодою, все одно якось от я зараз стримую кашель <laughs> для того, щоб в ефірі не зіпсувати нічого. Ну от всі здорові, всі повернулися, сумчани в повному складі. Все в порядку.
Ну, високий рівень адреналіну і інших гормонів, він, звичайно, що підвищує захисні функції організму.
І, скажімо так, робить організм сильніший в ті короткі години, дні боротьби, та, я думаю, і надалі.
А де брали ресурси для проведення? Чи все учасники забезпечують, чи хтось допомагає, там, можливо, органи державної влади якимось чином сприяють?
Саме по сумчанам, так.
Ну, давайте так, по сумчанам.
Ну, по сумчанам допомагало управління молоді та спорту, тобто забезпечувало дорогу, а так саме харчування там кожен забезпечує сам собі, речі кожен бере сам з собою. Ну, тобто людина повинна бути там індивідуально, незалежна від інших. Тобто кожен бере свій індивідуальний комплект якихось речей. А спорядження брали у Центру дозвілля молоді і у соцвоту.
Зрозуміло.
Ну, насправді витрат багато.
От.
І витрати кожен планує по-своєму, кожен бере свій перелік речей. Більшу частину транспортних витрат нам покрило управління молоді спорту. От. Але насправді кожен раз, коли туди їдеш, це так б'є по карману, б'є.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що принаймні це не відлякне учасників, і судячи з ваших коментарів, ви переконані так точно у цьому. В гостях програми «Пряма мова» були учасники гри «Гурби Антонівці», представники сумської команди. Дякуємо вам за участь, бажаємо успіхів, залишайтеся в ефірі Сумського обласного телебачення.